Турецька народна казка "Два брати". Було таке чи й не було, а були собі два брати. Сталося так, що батько й мати в них померли, ото й ділять брати спадщину навпіл. Ну, та й, як відомо, один брат старший, а другий менший. І той, що менший, трохи дурненький. Старший брат дав своїй батьківщині розумну раду, купив крамницю і розбагатів. А менший доти байдики бив, поки проциндрив усе до шага. Ото й іде менший брат до старшого та й просить: "Дай мені, брате, трохи грошей". Той дав йому 5 курушів. Знову йде менший брат і знову просить, мало не щодня. Остогидло старшому братові щодня давати свою копійку такому недбайлові. І щоб десь подітися від меншого брата, старший надумав покинути своє місто, продав крамницю, взяв скількись там майна і сідає на корабель. А саме в цей день у меншого брата в кишені ані гроша, а в роті й крихти не було. Певна річ, іде він до старшого брата, тільки ж дивиться, в крамниці вже інший господар. Питається менший брат, а йому й отказують, що його старший брат виїхав до Єгипту. Тоді менший брат чимчикує до пристані, розпитує, котрий корабель поїде в Єгипет, та й промовляючи: "Хіба б то я його не розшукав?", сідає в гущі людей і чекає, поки настане час від'їзду. Аж ось піднімають вітрила, й корабель пливе. Задоволений старший брат промовляє: "Нарешті я пливу в Єгипет", і виходить до людей. Побачив його менший брат та так і кинувся до нього. "О, бач, старший брат знайшовся! От морока, думає старший брат, нікуди від нього не дінешся, доведеться разом їхати". От і їдуть. А прибувши в Єгипет, старший брат і вирішує: треба все-таки від нього якось утекти. От і каже: "Ти, братуню, стій тут, а я піду найму коней, сядемо та й поїдемо". Та як пішов, то й нема. Ждав, ждав менший брат, але таки здогадався. Це ж він од мене втік. Ото й рушає в дорогу сам. Довго чи недовго йшов долинами та ярами, підгір'ями та міжгір'ями, аж прибився до однієї гори. Дивиться, сидять троє дядьків та й сперечаються. "Що ви тут, люди добрі, робите?" – питає їх менший брат.
А ті й відповідають: "Нас оце троє братів. Батько вмер, а нам лишив батьківщину, шапку, канчук та килимок. Коли хто надіне шапку, ніхто його не побачить. А коли сісти на килимок та вдарити канчуком, то полетиш куди заманеться. От ми й сперечаємося, кому що взяти. Принесіть но мені лозину, я зроблю стрілу й пущу її. Хто перший принесе мені її, тому й дістанеться все". Приносять брати лозину, парубок робить лук та стрілу, випускає її, й троє братів щодуху біжать по неї. Хай вони собі біжать, а парубок тим часом надягає шапку і сідає на килимок. Тільки вдарив по ньому канчуком, як килимок обзивається: "Наказуй!" "Вези мене туди, де тепер мій старший брат". Не встиг він і озирнутися, а вже в іншому краї. Ходить собі, роздивляється, прислухається, коли чує, якийсь чоловік репетує: "Чи не дізнається хто, куди ходить опівночі донька падишаха? Коли хто дізнається, то падишах віддасть її тому за дружину, а не дізнається, одрубає голову". Парубок і каже: "Далебі, дізнаюся". От і ведуть його до падишаха. Увечері падишах звелів покласти юнака в дочиній кімнаті. Вночі приходить дочка й лягає у свою постіль. Але юнак не спить, стежить за нею. Минає година, друга, дівчина встає, підходить до нього і заганяє йому в ногу голку. Та хлопець мовчить. Еге, та він заснув, радіє вона. Бере в руки свічку і виходить із кімнати. Але хлопець за нею вибігає за двері, і що ж він бачить? Стоїть араб, на голові у нього великий золотий таріль, а на ньому сидить падишахівна. Тоді юнак надягає хутчій чарівну шапку, підстрибнув і теж примощується на тарелі, мовляв, чого б це я ходив пішки. Але таріль починає трястися, а араб гніватися. "Пані, що це з вами сьогодні робиться? Ви мені здаєтеся надміру важкою, я ж собі шию зламаю". "Та ти що? Я сьогодні така сама, як і кожнісінького вечора". Що робити арапові? Несе? Аж це входять вони в сад. А там всі дерева із золота й коштовного каміння. Парубок виламав собі гілку й засунув у кишеню. Та тільки дерева як заголосять: "Син людини глумиться з наших душ". "Далебі ж, пані, з нами нині щось дивне робиться", скаржиться араб. "Сьогодні увечері в мою кімнату послали одного гирявого парубка. Чи то не його дух занесли ми сюди? Йдуть вони далі й приходять ще в один сад. Тут всі дерева зі срібла й діамантів.
Юнак виламує ще одну гілку і кладе собі в кишеню. Та ось застогнали земля і небо. Дерева ж закричали. Людський син поглумився з наших душ. А раб вже нічого й не каже, несе далі. Так вони дісталися до моста. Юнак стрибає додолу, відламує шматок мосту і кладе у кишеню. Коли це все довкола повниться дзвоном і лунають зойки. Людський син глумиться з наших душ. Араб із дівчиною підходять до палацу, а юнак за ними. Аж бачить, дівчину зустрічають рабині, вилаштувавшись у два ряди. Вона сходить на землю, перед нею ставлять черевички, вишиті золотом та діамантами. Юнак бере один черевичок та й ховає в кишеню. Дівчина ж, взувши один, починає шукати другий, а його нема. Приносять їй ще одні черевички. Юнак знову бере один і ховає в кишеню. Дівчина, так і не взувшись, гримає на служниць. Тоді не треба мені й черевичків. І йде в палац босоніж, а юнак за нею. Перед падишахівною відчиняються двері в кімнату, бачить юнак. Сидить там араб, одна губа на землі, друга на небі. О, падишахівно, скільки часу я жду тебе, чому ти так запізнилася? Пробач, мій володарю, але сю ніч таке щось діється, годі й второпати. Мій батько падишах поклав у мою кімнату на ніч якогось гирявого парубка, і ось поки ми йшли сюди, чого тільки не сталося. Говорить вона та й розповідає йому все, а він отказує. Ет, це твої вигадки. Падишахівна трохи повередувала та врешті вгамувалася і поцілувала араба. А той велить рабиням: принесіть падишахівні шербету. Коли ж дівчині подають келих, юнак б'є рабиню по руках, і шербет розливається. Араб та дівчина сидять вражені. Аллах всемилостивий, що це сю ніч діється? Не треба мені й шербету, і взагалі нічого не треба, аби тільки вийти звідси якось, поки нічого не сталося, кричить дівчина. Але араб все-таки велить принести вечерю. Вони сідають за стіл, дівчина й араб починають їсти, а юнак і собі прикладається. О, падишахівно, з цього боку їм я, з того ти. А хто ж їсть із тамтого? Дивується араб. Присягаюся Аллахом, я теж не знаю, відповідає дівчина. Приносять їм узвар. А юнак хап ложку, яку поклали перед падишахівною, та й у кишеню. Дівчина ніяк не второпає, куди ділася ложка.
Отож приносять ложку вдруге і втретє, але хлопець щоразу її ховає. Тоді дівчина відмовилася від узвару, а араб їй і говорить: «О, падишахівно, сю ніч і справді щось неймовірне діється у нас. Чи не краще, коли тебе віднесуть додому?» Покликав він арапа з таріллю. Поки дівчина умощувалася, юнак, помітивши на стіні меч, вихопив його з піхов і відрубав голову арапові. Адже то був не просто араб, а падишах Пері. Як тільки юнак відрубав йому голову, в палаці зчинилася веремія. Ой, людський син згубив зо світу нашого падишаха! Від цього вереску й стогону юнак мало не збожеволів. Геть наляканий втік він з палацу, сів на килимок і вдарив по ньому канчуком. «Неси мене в кімнату падишахівни», – наказав він і опинився там раніше за падишахівну. Ліг хутко в ліжко і вдав, ніби спить. Невдовзі прийшла й дочка падишаха. «Ти, свиня, гидка й гирява, зіпсував мені всю ніч», – каже вона й штиряє йому п'яту голкою. Хлопець мовчить. «Еге, та він спить», – здивувалася вона і собі лягла спати. А вранці юнака покликали до падишаха. «А що, сину, дізнався, де буває щоночі моя дочка?» «О, падишах, поклич сюди весь народ, сам сядь поруч зі мною, а недалеко від мене хай сяде твоя дочка, і я розповім усе, що бачив». Падишах зробив так, як побажав юнак, і той голосно, аби чув увесь народ, розповів нічні пригоди падишахівни. «Це брехня, тату, він бреше», – стала кричати дівчина. Тоді хлопець дістав з кишені ті гілочки, що їх він виламав у чарівних садах, шматочок мосту, черевички та ложку, й почав показувати їх усім, мовляв, а що ж тоді оце або це? І раптом юнак помітив свого старшого брата, який теж прийшов з натовпом людей і ховався за деревом. Тоді менший брат все кинув та й до нього. А той подумав, що його за намовою брата збираються покарати, та як дремене, той біжить і другий біжить. Нарешті менший брат таки догнав старшого, а падишах послав людей, щоб їх привели до нього. Коли ж падишах запитав, що сталося, старший брат розповів усе, а молодший додав: «О, падишах, не треба мені вашої дочки. Ту, яку ви хотіли видати за мене, віддайте за мого брата».
Ось так падишах і видав свою дочку за старшого брата. 40 днів і 40 ночей гуляли всі на весіллі. Відтоді молодший брат та старший жили у злагоді до самісінької смерті. Тут і казці край. Отже, казко, прощавай. Кінець.
Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш Instagram, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!